Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2024 року. У серпні місяці, на початку місяця, 4 числа, у нас розвертається планета Меркурій у ретро-рух. Меркурій – це планета комунікацій, це планета, яка вам дуже сильно підходить, до речі. Він відповідає за торгівлю, він відповідає за транспорт, за техніку, за подорожі, за поєднання, так, двох людей, за все, що між ними, за все, що між ними є, весь шлях, який між ними є. Так от, в ретро Меркурій бажано повертатися назад до незакінчених минулих справ, вирішувати їх, можливо, перепідписувати якісь контракти, оновляти щось, ремонтувати, робити, навіть в домі можна ремонти. Можна щось оновлювати, знову закінчувати, так, якщо ви там вчилися десь, не довчилися, от зараз прекрасний період для того, щоб повернутися до навчання і закінчити. Можна перевчитися знову, так, по новій, підвищення кваліфікації сюди також входить. Не бажано під час ретро Меркурію починати щось нове. Підписувати нові контракти, входити в якісь нові агенції. Роботу можна, так, можна підписувати, тому що роботу завжди можна змінити. З людьми, якщо ви будете якісь відносини будувати, то коли Меркурій розвернеться в прямий рух, вам щось розонравиться, вам перехочеться. Так, і якщо ви будете щось купляти дороге, то це може прийти вам і нова техніка, наприклад, нова машина. Воно може просто прийти вам або не то, або прийти, наприклад, з якимись дефектами, ви отримаєте, або потім ви знайдете дешевше, краще, і ви передумаєте. Наприклад, якщо ви там завдатки якісь будете давати, то ви потім передумаєте, а гроші ви просто можете загубити. І не бажано робити ніяких планових операцій, тому що Меркурій, він нам дає, операція може пройти добре, але потім вам щось буде не подобатися, або будуть якісь нюанси в підписанні документів. Операція – це завжди документи, тут в підписанні документів можуть бути якісь неправильно написані імена або щось мілким шрифтом, що ви не прочитали. Тому будьте обережні в цей період з 4 по 28 серпня. Так, тепер по картам пішли. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І для особистих консультацій звертайтеся в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Також ставте лайки, пишіть коментарі, дуже сильно допомагає це розвитку мого каналу, і мені дуже цікаво, як у вас програються карти. Так, давайте, перша карта для водоліїв.
На серпень 24-го. О, водолійчики, у вас місяць трансформації, просто максимальний. Карта смерті відкриває розклад, і в цьому місяці вам потрібно навчитися відпускати ваше минуле. Можуть повертатися, до речі, по ретро Меркурію колишні, і вони будуть участвувати в вашому житті, або ви будете закінчувати якісь кармічні ситуації з ними. От тут потрібно навчитися залишати те, що вже неважливо відновити, те, що вже трансформувалося. Взагалі трансформуйте своє життя. Може, ви щось у зовнішньому вигляді захочете змінити, або ну, волосся не красьте, тому що ви потім по ретро Меркурію ви передумаєте, коли він піде в прямий рух. Але тут може бути якесь повернення до старого іміджу, або знову займетеся спортом, так, і будете думати про своє тіло більше. По смерті тут явно будуть у вас трансформації, це старший аркан, і смерть завжди, закриваючи одні двері, відкриває вам дві пари інших дверей. Але ви мусите її прийняти. Ви мусите зробити цю трансформацію у себе в житті. Карта Фортуна і ще один старший аркан, і все міняється у вас тільки до кращого, до ширшого. Якщо ви переїжджаєте, вибирайте кращий дім, кращий район, більший там, наприклад, офіс. Або якщо ви щось змінюєте, то це має бути в рази дорожче, в рази краще. Вам потрібно розширятися і глобалізувати тут все. Удача буде поруч з вами, і всі трансформації, які у вас будуть ставатися в цей період, вони будуть вас вести саме правильною дорогою. Тут може бути навіть кудись у вас може бути неочікувана якась така удача, або у вас може бути кудись поїздка, яка змінить все, змінить ваше життя. Так. Королева жезлів. Ну, у вас все вийде. Дійте по королеві жезлів. Вам потрібно брати все в свої руки, енергія у вас буде її достатньо. Також може бути присутня жінка у вашому житті, овен, лев або стрілець, яка буде вам чимось допомагати, яка буде вас просувати, разом з вами буде щось змінювати, або разом з вами кудись поїде. Вона дуже багато має енергії і вона може з вами нею поділитися. Також тут потрібно чоловікам звернути увагу на таких жінок, тому що ви можете, тут така жінка, вона може вас трансформувати, або вона буде приймати дуже-дуже важливу участь в цьому місяці у вашому житті. Далі. Карта для водоліїв на серпень 24-го. Четвірка кубків. Ви ніби очікуєте, на дні колоди у нас тут двійка кубків, ви ніби очікуєте якогось тут підписання контракту або якоїсь співпраці з людьми. Вам потрібно час на те, щоб подумати і щоб вибрати, тому що, скоріш за все, вам можуть пропонувати те, що у вас вже є, що ви вже бачили, що ви вже відчували, і вам потрібно трішки так на секундочку подумати, а чи дійсно ви хочете далі туди рухатися, чи ви дійсно хочете далі мати там якісь відносини, ну, нове В ретро Меркурій абсолютно не бажано, тому, можливо, в ретро Меркурій, до речі, можна вибирати, можна ходити, передивлятися. Так, щоб вам не пропонували, ви можете ціни собі дивитися. Так. Верховний жрець. Верховний жрець – це карта традицій. Традиції тут будуть вам ризикувати не бажано. Так? Якщо тут буде якась ситуація, пов'язана з ризиком у вашому житті, вам хтось буде пропонувати якусь авантюру або ще щось, то краще не погоджуйтеся на неї. Дійте так, як заведено в суспільстві, і дійте так, як вас навчили, і це вам абсолютно протилежна карта, до речі. Тому що водолії ви завжди дієте спонтанно, ви завжди йдете в щось нове, вам хочеться рости, вам хочеться, так, ви знак абсолютної такої абсолютної новизни, ризику. А тут вам виходить карта жрець. І жрець говорить про те, що слідуй правилам. <clears throat> Або тут може бути людина у вашому житті, яка буде давати вам дуже мудрі поради. От до неї також можете прислухатися. Це загалом це старші люди і мудрі. Може якийсь вчитель у вас тут з'явитися, чи вам будуть пропонувати, можливо, ставати вже вчителем. Семірка кубків, у вас дуже великий вибір. У вас дуже великий вибір. Вам потрібно вирішити, куди ви хочете йти, чим ви хочете займатися. Тут, що би ви не робили, так, які би, можливо, тут буде більше, ніж це також у нас підписання якихось документів, контрактів, це все, що з законом пов'язано. Так от, у вас буде тут багато варіантів, і ви зможете собі дозволити трішки почекати, потягнути, тому що у вас або вас будуть просити багато про що, і багато людей будуть хотіти вас там до себе на роботу, або просто з вами бачитися, співпрацювати, вчитися у вас, і ви будете собі вибирати. Це дуже добре, що є вибір. Єдине, що, не впадайте в ілюзії, не літайте в облаках. Вам треба трішки спуститися в серпні місяці на землю і відчути її, відчути оцю стабільність. Тому що тут можуть бути ваші ілюзії, вони можуть вам все просто попортити, і ви потім просто і не одного кубка не зможете взяти. Вам треба сконцентруватися на чомусь одному, максимум два варіанти, і діяти прямо туди, в ту сторону. Так, карта для водоліїв на серпень 24-го.
Карта мага вам виходить. Маг говорить про те, що діяти потрібно, потрібно бути лідером, потрібно проявлятися. Ведіть людей за собою. Так, оце може дійсно тут вам вчителем пропонують бути, або якусь команду збирати, і ви будете вибирати з різних людей, ви будете вибирати разом з кимось іще старшим за вас, якимось вашим босом, наприклад, ви будете вибирати собі команду. Проявляйте себе, ідіть вперед, не бійтеся. Так, діяти потрібно по закону, діяти потрібно так, як заведено, але ви тут можете показувати свою особистість і свою таку новизну, вам воно піде на руку. Так, і ще. Карта повішаний. Ну тут в цій колоді саме у нас карта вказує на те, що вже якась ситуація, яка дуже довго тягнулася, яка вам не давала спокою, тут уже перші промінчики сонця, вони пробиваються, але ви ще поки цього не бачите, ви ще поки не розумієте, що у вас вже йдуть дуже сильні, у вас може бути, до речі, і трансформація, ви можете навіть її не замітити. У вас може в житті так все помінятися легенько і по чуть-чуть, що ви аж потім допетрите, що от воно ж там було, це рішення, воно і трансформувало абсолютно все моє життя. І воно буде просто, знаєте, як ця цепочка, одно як сніжником, воно буде одно за інше цеплятися, і життя буде дуже сильно змінюватися. Тут ви своїми власними силами зможете або на роботі, наприклад, якщо десь у когось стояв якийсь проект, ви своїми силами, ви своїм лідерством оцим, своїми знаннями, ви знаєте, як це робити, ви тут зможете все змінити. Потрошки, не спішіть, але змінюйте. Якщо ж тут у вас все буде затягуватися і ситуація буде стопоритися, тоді вам потрібно використати цей шанс для того, щоб покращити себе як особистість, для того, щоб спеціалістом стати, так, і вирости. Вам потрібно буде поглинути абсолютні там, всі знання і поглибитися, весь свій час потратити на якусь задачу. Шестірка кубків. Колишні можуть повернутися, або якісь ситуації з минулого у вас тут повертаються. Ви ностальгуєте, ви згадуєте моменти, якісь, може, колишня робота тут знову проявиться, і ви будете згадувати моменти. Ну тут карти, до речі, шестірка кубків, вона все-таки є позитивною, тому що ніби, знаєте, може бути якась ностальгія, може вам хотітися трішки там понудити, але все одно результат, який ви побачите в собі, і ви подивитеся, ви просто розвернетеся назад і подумаєте, ага, це колись було, так, зараз це вже пішло, але це мені допомогло, і ці ситуації, вони зробили мене таким, який я є.
І отут от минуле ваше, воно дуже сильно проявиться. Може, якесь минуле, от іменно минулі ситуації, які були, затягувалися, зараз ви їх дуже сильно успішно для себе вирішите і зможете їх відпустити, зможете перейти далі потім на наступний етап. Тому що у вас тут і сімерка теж є. Да? Далі вам, як тільки ви вирішите ситуацію з минулого, вам одразу відкривається вибір і ви рухаєтеся вперед. Карта для Водолія на серпень 24-го. О, от ваші зміни вийшли. Карта Верховний суд. Верховний суд дуже сильно подібний на смерть, але смерть, вона полегче буде. <laughs> Верховний суд – це у нас кармічна карта. І тут стануться якісь дуже сильно кармічні ситуації, які змінять абсолютно все, змінять вас всередині. От вам потрібно всередині саме змінитися, якусь свою думку або якісь свої цінності тут поміняти. Вже не буде більше так, як раніше було. Тут може якась новина бути дуже неочікувана на вас, просто, знаєте, з неба впасти. Або це може бути, до речі, початок якихось судових процесів, також початок чи завершення. Ви тут отримаєте якусь дуже таку конкретну новину або відчуєте себе абсолютно новою людиною. Так. Чи от це закриття цих минулих ваших ситуацій через стабільність, через поради людей, які вам говорять, воно приведе вас до зміни реальності. Так, так, Водолії. Семірка мечей. Семірка мечей – це у вас може бути щось пов'язане з шифруванням. Не буде більше можливості щось не договорювати, або вскриються тут якісь таємниці, вскриються тут якісь моменти. Якщо це ваші таємниці, то будьте тут обережні, вони вам ого-го діл наділають. Якщо це таємниці інших людей, то ви нарешті зможете тут позбутися цього всього. Ви, можливо, захочете звідкись втекти навіть, ви, можливо, від цих кармічних ситуацій або від цих питань, там, від судових процесів вам захочеться втекти. Ну, насправді, тут такий варіант, може хтось вас буде обманювати, будьте обережні, і він від вас захоче втекти, людина, буде вам неправду казати. Вісім пентаклів – це щось пов'язане з роботою. У вас тут гроші у всьому, або ви побачите, що хтось тут працює втіхаря, так, дивіться, ви будете ніби як наблюдати за кимось, хто працює свою роботу, або хтось у вас може вкрасти якусь вашу ідею, будьте обережні, і це все змінить, або у вас буде якась дуже велика класна ідея, яка змінює повністю бізнес, і отут будьте обережні, щоб її у вас просто не вкрали, щоб собі хтось не присвоїв. Але це карта грошей, це карта майстерності. І, скоріш за все, вам тут навіть захочеться, може, за кимось підглянути, у когось, так, у когось почерпати якихось ідей, робіть все екологічно. Не потрібно йти по головах і не потрібно не договорювати, брехати, вам тут максимальна має бути просто відкритість. Так, порада для водоліїв на серпень 24-го. Магія землі. Магія землі – це очищення. Вам тут позбуватися треба чогось і думати про свою стабільність. Стійте твердо на землі. Можливо, вам потрібно навіть кудись походити, поїхати в ліс, походити босими по землі, або з деревами попрацювати. Тут у вас іде очищення на карті зображене, митися сіллю, так, тому що тут можуть бути дійсно якісь у вас через трансформацію, через цей весь стрес, ваш організм може трішки хромати, і вам потрібно буде очищатися від своїх думок, тому що ви їх часто можете не контролювати. Водолії дуже багато думають, говорять, і ви не вмієте їх от розставляти по полочках. І вам потрібно ніби позбутися оцього тягаря, вам потрібно відчути себе легшими. Але при тому всьому думайте про свою стабільність, про фінансову стабільність, про свій дім, взагалі, про свою сім'ю і про те, що вам потрібно буде тут очиститися. Так, дорогі водолії, я з вас чекаю отчот, як у вас це все програлося, тому що у вас тут просто максимальні трансформації в цьому місяці. Будете, напевно, тут навіть по семірці мечей проходити якісь тут кармічні прям уроки. Може, ви десь колись когось обманули і тут зараз вас будуть обманювати. Обов'язково мені напишіть, як у вас це все програлося. Дивіться також інші свої ролики, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!